Кросівки LOWA Innox Pro GTX LO TF – це чудовий вибір для любителів активного відпочинку та професійних спортсменів, які цінують комфорт, надійність і стиль. Ці кросівки виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність і додатковий комфорт при носінні.
Виробництво черевиків ведеться на високотехнологічному обладнанні на заводі «Lowa» в місті Бошани, Словаччина, що гарантує їхню високу якість і популярність по всьому світу. Компанію «Lowa» заснував Лоренц Вагнер, син шевця і музиканта Йоганна Вагнера, в 1923 році в селі Ецендорф, Баварія, Німеччина. Назва компанії походить від перших букв імені та прізвища засновника Лоренц Вагнер. Скорочено «Lowa».
Однією з ключових особливостей кросівок є водонепроникність завдяки підкладці GORE-TEX. Це дає змогу носити кросівки в будь-яку погоду, навіть у дощові та снігові дні.
GORE-TEX – це не проста тканина. Це мембрана, яку у 1969 році створили і пізніше запатентували американський інженер Вілберт Гор та його син Роберт Гор. Її використовують для пошиття одягу, взуття та аксесуарів. Мембрана GORE-TEX складається з особливого тефлону. Матеріал створений таким чином, що так звані пори між полімерними нитками досить великі для проходження частинок поту, але малі для крапель дощу або снігу.
Така структура забезпечує комфорт у різних кліматичних умовах.
Доступні розміри: з 35 до 52 розміру з інтервалом у половину розміру, за винятком 43 розміру.
Підошва Lowa Multi-Track багатошарова, з гуми і поліуретану.
Напис DynaPU на підошві – це абревіатура для Dynamic Polyurethane, що означає динамічний поліуретан. Цей матеріал характеризується своєю гнучкістю, пружністю та довговічністю, що робить його ідеальним для використання в підошвах взуття, призначеного для бігу, ходьби або інших видів спорту.
Lowa DynaPU Plus – це пінний прошарок із DynaPU, який відіграє важливу роль в амортизаційних характеристиках підошви. Її комірчаста структура сприяє посиленню відскоку під час бігу. До того ж, навіть за інтенсивного використання Lowa DynaPU Plus зберігає свої чудові характеристики на тривалий термін. Трикутний малюнок протектора забезпечує ідеальне зчеплення на різних поверхнях, що робить кросівки ідеальним вибором для активного проведення часу.
Спеціальні конструктивні особливості, як от піднесена передня частина підошви та посилена амортизація на п'яті, підвищують зручність використання взуття як у міських умовах, так і в складних місцевостях.
Захисний рельєф на носі взуття забезпечує додатковий захист від вологи, бруду та пошкоджень. Устілка Footbag ATS анатомічна, підтримує стопу в правильному положенні.
Устілки lowa Footbed ATS зроблені з легкого пінополіуретану. Вони добре підтримують стопу та забезпечують амортизацію. Також вони відводять вологу та сприяють створенню оптимального мікроклімату всередині взуття. Кросівки lowa Innox Pro GTX LO TF забезпечують надійну підтримку та комфорт у будь-якій ситуації завдяки зручній шнурівці з однією парою металевих люверсів і чотирма парами нейлонових петель. Конструкція рядково-літієвого методу кріплення підошви дає змогу зберігати стабільність і захист стопи за будь-яких рухів. Шнурки добре тягнуться, тому їх легко затягувати та розпускати. У язичку присутній додатковий пом'якшувальний шар. Це служить для того, щоб під час ходіння не було натирання тильного боку стопи. Верх язичка і верх халяви м'якший, ніж низ. Завдяки такій системі ви можете підібрати потрібну вам жорсткість затягування шнурків. Водночас ноги не відчуватимуть дискомфорту.
Наявність петлі ззаду спрощує просушування і транспортування черевиків, а також полегшує їх надягання і зняття. Кросівки мають універсальний дизайн, який легко поєднується з різними елементами гардеробу. Легкість, динамічність і багатофункціональність – ці три якості найточніше характеризують ці кросівки. Вони орієнтовані на тренування, біг пересіченою місцевістю, туризм, тому вони вражають ідеальною амортизацією і хорошим зчепленням на будь-якій поверхні.
Придбати кросівки ви можете на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані.